Ні, світе, це вже не війна, це навіть не назвати геноцидом. Це вирвався назовню сатана, орудує безжальним паразитом, з'їдає все – дорослих і дітей, старих і хворих, бідних і багатих. Йому замало лиш людських смертей, він взявся вже тварин вбивати. Ти чуєш, світе, це все не кіно. Тут діти помирали в страшних муках. ООН, ЄС і НАТО все одно, дитячі крики аж туди не чути, та їх не чути навіть і своїм. Вже Україна поділилася надвоє, одні страждають десь серед руїн, а інші, як весь світ, осліп, оглох і совісті лишився. Байдужість знищує український цвіт руками кровожерливих фашистів. Ні, світе, це вже не війна, дитячі муки не назвеш війною. І в цьому всьому ваша є вина, бо ви змирились з клятою чумою.